І ось постав ангел Господній, і світло осяяло в'язницю, і, штовхнувши в бік Петра, він розбудив і сказав: "Встань швидше". Сьогодні, якщо щось відбувається в житті, і ти отут або отут, в в'язниці, або ти в в'язниці фізичній, моральній, духовній, я не знаю. Сьогодні це час подивитися на певні дії Петра і бути чутливим до Духа Святого. Амен. Тому що ми бачимо, що Петру явився ангел Господній. Я зараз прошу, брати і сестри, для того, щоб нам відчувати, чути і розуміти, коли говорить до нас Дух Святий. Коли приходить ангел Господній і говорить в твоє життя, в твої обставини, встань швидше. Хай ми будемо як Петро, які покоряться і це все зроблять. Но багато людей, вони не встануть, не швидко, не почують, не побачать, не зрозуміють, розіб'ються в вірі. Будь як Петро.